Історію футболу пишуть не лише футболісти та тренери, а й футбольні архіваріуси та фахівці зі статистики. Один із таких, Юрій Назаркевич, мешкає у Львові, і сьогодні, в рамках проекту «Легенда», ми завітали до нього, щоб поспілкуватися про цифри, методи їх підрахунку і, звичайно, його улюблені львівські Карпати. Пане Юрію, так трапилось, що в вашому житті, в вашій юності поєднались такі дві сфери, десь не зовсім суміжні. Ви займалися футболом в групі підготовки Львівського СКА і паралельно також згодом навчалися на факультеті прикладної математики. Як, власне, це поєднання таке, ця хімія відбулася?
Ну, на футбол, у мене було два хобі, то дійсно футбол і математика, і так вони об'єдналися. Але на футбол мене привів тато ще в 74-му році <clears throat> на групу підготовки СКА, коли тоді керував покійний Володимир Вараксин, відомий тренер, через якого багато років вже турнір проводиться дитячо-юнацький. Він навіть здавався, каже, з твоїм ростом, Юра, тобі треба було десь в плавання йти. Ну, але тато переконав, що хай буде футболіст. І я так займався фактично до 79-го року, 5 років був капітан команди, і просто потім проблеми з зором в мене виникли. Ну, тоді не було ще лінз, як зараз, що можна в лінзах грати, а тоді в окулярах не дуже комфортно було. Ну, зі мною грали такі от відомий потім став Андрій Чіколо, який грав за Карпати, він був лівим захисником, я був центральним, і правим захисником був Ігор Блащак, який зараз, колись був тренер Карпати 2, зараз він завкафедрою фізвиховання Львівського торговельно-економічного університеті. А математика, тобто любов до футболу, напевно, тато привів, бо він колись грав за сільську, ну, запитів неподалік Львова за місцеву команду. А любов до цифр, до математики, напевно, від мами. Вона працювала, спочатку закінчила курси бухгалтерів, була бухгалтером, кладовщиком, потім завскладом. Тобто я в неї був на базі не один раз, на відомій такій базі Коопторг Галантерея. І в неї все було розкладено по поличках, весь товар, і вона знала, де шукати. І, ну, приход, відход, то подібно щось з футболом. Тобто треба було інформацію по поличках і знати, де хто, якої команди перейшов, і хто забив, хто пропустив. Тобто, недовго, щоб не довго шукати, знаєш, бо тут маса була продукції, ну і так само, як футбольна масова інформація.
Перший похід на стадіон зазвичай не запам'ятовується, бо зовсім малою дитиною ми всі потрапляли на дружбу, на Україну згодом. Чи пам'ятаєте ви, чи, можливо, ви знаєте задокументований факт, коли ви вперше побачили наживо гру Карпат?
Я пам'ятав, що 74-й рік, тільки не міг згадати, який то день і місяць, але недавно мені потрапив під руку мій блокнотик маленький. І я почитав свій фактично перший звіт, і там було написано «Карпати ЦСКА», ну, там якісь пару речень написав звіт. Ну, то було, виявляється, 14 травня 74-го року. А найбільше мені атмосфера запам'яталась, коли в листопаді того 74-го року Карпати з рахунком 4-1 перемогли Динамо Москва. Мені запам'ятали, ну, тоді повний, хоч то вже кінець листопада було, дуже багато зібралось вболівальників. І після матчу там буквально всі тролейбуси зупинялися, ці автомобілі всі розсовували, тому всі були в ейфорії, що <laughs> так розгромити московську команду.
Теж дитячі спогади, якісь, можливо, улюблені гравці, коли ви частіше почали відвідувати стадіон, чи були футболісти, на яких ви ходили, чи, можливо, це гравці якогось світового рівня, за якими ви спостерігали на відстані, вболівали?
Ну, я так став, що я грав на позиції заднього центрального захисника, і в мене кумиром тоді були в Карпатах, звичайно, це Ростислав Поточняк, а закордонних це Франц Бекенбауер. Ну, потім вже в 90-ті роки, коли вже в український час відрізок, то мені подобалась гра Чижевського Олександра на цій позиції.
Момент, коли ви потрапляєте в Карпати вже свідомою дорослою людиною, як вас запросили, це початок 90-х, від кого йшла ініціатива і яку роль ви мали виконувати першочергово в клубі?
Ну, я працював після закінчення університету на вулиці Лермонтова, тепер Дудаєва, під 15 номером, там був обчислювальний центр. А новостворені, відроджені, вірніше, Карпати в 89-му було на тій же самій вулиці, тільки під п'ятим номером. І я проходив постійно під тим офісом додому на обід, з обіду на роботу, і там автобуси стояли, футболісти зупинялися. І на той час виходила газета «Карпати», якої головний редактор був Юрій Михайлюк. І одного разу я, бо я кажу, починав з 74-го року ті всі свої записи вирізки. І назбирали ж і в радянські часи багато збирав вирізки. Думаю, піду запропоную, може щось зацікавить. А тоді ще був ще радянський чемпіонат Радянського Союзу проводили, 90-91 рік. То десь був 91 рік, і Юра, що мені сподобалося, що він не відмовив мені, сказав, давай, принось, що будеш. Почала по бібліотеках ходити, знову ж таки там вишукувати різні білі плями, що можна було на той час. І так навіть перші програмки мої, ті в 91-му я почав дописувати, там, гортаючи старі, старі сторінки, по-моєму, така рубрика називалась. А офіційно в футбольний клуб «Карпати» я прийшов, по трудовій книжці сьогодні дивився, 1 червня 92-го року.
У вас були різні ролі, ви були коментатором, диктором, журналістом, підраховували статистику. Напевне, вболівальники в 90-х особливо пам'ятають, коли от не було можливості слідкувати за матчами Карпат по телебаченню, не було якихось там лайвів, онлайнів. Ви вирушали на виїзні матчі, по радіо робили такі прямі включення. Пригадую, особисто я їх чекав, щоб дізнатися, як там Карпати грають. Чи були якісь, от, власне, у вас, чи пов'язані є з цим спогади особливі, можливо, з цих виїздів, як довго це тривало?
Ну, я пам'ятаю, <clears throat> я теж, коли ще був школярем, 70-ті роки, то тоді казали, по брехунцю, по радіо вели Юліан Кордіяк, такий зараз покійний відомий журналіст, також вів репортажі, і ми всі уважно слухали. І потім десь на початку 90-х, 92-й, 93-й, теж щось Львівське радіо теж запропонувало якісь ключові матчі вести репортажі з стадіону Україна, з тих коментаторських буд, то я запам'ятав. А по мобільних телефонах, коли вже з'явилися мобільні телефони, тоді я дійсно на виїзді багато їздив з командою, тоді не було ніяких онлайнів, ніяких там ну, ютубів і так далі. І такий Орест Кусь, який «Львівська хвиля», ведучий був, ну, який потім шоумен був на стадіоні України, розважав вболівальників під час перерви. Передавав мені мобільний свій, я тоді ще не мав свого мобільного, передавав свій мобільний телефон, <laughs> заряджав його, і потім я їздив, потім виходив на зв'язок. Ну, головне було, щоб він не розрядився. Цікаво було, так, то 2003 рік був, так. Тоді Карпати не дуже добре грали, всі переживали, але ну, курйозів таких не було. Головне, що люди мали інформацію. Тому що я пам'ятаю, як 89-й рік, коли Карпати відродились, то ніде не було інформації. Був тільки звичайний телефон. Оля Петрівна, відділ кадрів наш, працювала. І вона вже казала, я не маю сили вже відповідати. Постійно люди питали, який рахунок, який там.
Ви кажете про інформацію. Зараз ті, хто стежить за вами в соціальних мережах, в Фейсбуці, мають можливість отримати інформацію про дні народження. Приблизно там кожен ранок ви вітаєте різних осіб, пов'язаних перш за все з Карпатами, ну і не тільки, в тому числі футбольних арбітрів також. По-перше, чи пам'ятаєте ви оці цифри взагалі десь в пам'яті тримаєте, і чи можете, ну, маєте на кожен день це, скажімо так, розписано і видаєте цю інформацію разом із фотографіями, з привітаннями?
Ну, пам'яті багато тримаю, ну, з тими, що спілкувався, звичайно, з ветеранами, ну, як Поточняка пам'ятаю, Данилюка, тих старших, які дійсно, та й не тільки Юрчишина, Покладка, Чижевського, але багатьох, то неможливо запам'ятати. У мене є просто по кожному футболісту є папочка, і в кожній папці є фотографії, вітальні тексти. І по місяцях дні народження. А той, хочу згадати Олександра Павука, коли ми ще разом працювали в газеті «Карпати».
То він вів рубрику таку, давала газета «Карпати» дні народження, і він десь я його частково його взяв, докупки позбирав все, потім я вже то оновлював, бо то Саша звільнився, я вже то все оновлював, додавав вірніше. Ну, але я кажу, я це даю просто, може хтось каже, що то смішно, що я кожен день когось вітаю, всіх підряд. Але мені то...
Ну, у вас багато коментарів збирається, люди там приходять і вітають, як теж, тобто...
Та дуже багато людей згадують просто фотографії, старі фотографії, вони десь ностальгію дають. І мені просто теж десь приємно то бачити, бо згадую, що дійсно були часи, бо зараз час дуже швидко пливе. То вже багато років, 30 років вже як я в Карпати прийшов, то так здається. Дещо вже забувається просто, але фотографії нагадують ті старі емоції, і поразки, і перемоги. І людям то приємно, я вважаю, що, ну, на жаль, деколи пишемо, коли не стає наших ветеранів, так, на жаль, минулого року їх теж багато пішло. То теж до мене переважно всі дзвонять, повідом, повідом, щоб люди знали, коли похорон, коли що, співчуття висловити.
Так прийнято вважати, що цифри, ну, доволі марудна річ, і підрахунок, статистичні дані – це потребує великої такої зосередженості. Чи приблизно ви так засікали час, чи ви можете приблизно десь сказати, от зазвичай, скільки ви на день проводите часу в підрахунках і як багато можете, власне, в цьому процесі бути зануреним на день?
Це важко підрахувати, тому я вважаю, що я дуже багато часу проводжу з цифрами. Тому що я кажу, я не тільки про Карпати, ну, коли ми готували ще програмки про Карпатівські, то я паралельно, коли говорив, прописали про наші гості, така-то, така-то команда, і там, де склади, я старався давати стільки ігор, стільки голів. Тобто я вже тоді, ну, кажу, я ще й старі часи, але за часи, коли вже в клубі, то я намагався, щоб була якась цікавинка, якась родзинка, тому що просто взяти заявку дати, то воно нічого не говорить. І я тоді вже почав збирати, тобто в мене були вже по всіх командах, не тільки по всіх командах, ну тоді вища ліга, зараз прем'єр-ліга. І тобто зараз фактично я ну, до мене звертається багато з прем'єр-ліги, з ПФЛ, якісь анонси робити матчі, такі статистичні підсумки, якісь цікаві такі цікавинки. І тому я фактично веду по всіх командах, не тільки вище, а й по першій лізі веду. І тому треба, ну, кожен тур вводити, кожен матч, кожного гравця, треба якісь події, там дубль, хет-трик, пенальті, вилучення, ну, дуже багато, треба все по всіх поличках розкластись, що відбулося. Хтось там джокер забив гол, хтось там не забив пенальті, як не забив, воротар відбив, штанга чи поповз стіну, ну, тобто всякі нюанси, вдома не забив, в гостях. Різні.
Серед цього потоку інформації, чи є якась така, от якась, скажімо так, ваша гордість, де ви дійсно дуже багато попрацювали? Чи, наприклад, якийсь рідкісний факт, чи рідкісна якась статистика, чи можете ви щось виділити з цього масиву інформації?
Ну, я не хочу хвалитися, але я вважаю, що от по Кубку України, коли зараз були ці коронавіруси, коли не було футболу, війна, то я вирішив за Кубок України взятися. Тобто, це дуже, <laughs> дуже важка робота, вона мені дуже багато часу забрала. Треба було вести всі команди, не тільки ті, що там «Динамо», «Шахтар», «Карпати».
А ще й з попереднього раунду, там з найстарших.
А з 92-го року, і там з якоїсь сільської команди, яка починала десь там в Великому Бичкові грати в футбол, і хто грав, хто забивав, то я назбирав більше 10 тисяч футболістів. Майже 300 команд і майже 700 тренерів. То я не знаю, чи хтось має таке в Україні. Ну, я знаю, що є такий статистик, ще Юрій Ляховецький з Києва, він старший від мене. Ну, я думаю, що він щось має, але такого він, ну, він тільки ті має, які потрапляють в вищу лігу, він починає. А там, що десь грали в другій лізі, чи там в третій лізі перехідній, то я думаю, воно ніби не потрібно зараз, але з другого боку це факт просто.
Сам пошук такої інформації, навіть по кубку 90-х, початку 90-х, звідки ви черпаєте, де ви джерело, власне, берете складів, голів, протоколу матчу?
Ну, та в 90-ті роки, до речі, дуже важко було. Сайтів тоді також не було. Ще тоді Федерація футболу не мала сайт. З 96-го почала ПФЛ проводити змагання. З 2008-го Прем'єр-ліга почала проводити змагання. Ну, частину брав з довідників Ландера Юрій Самоїлович, який вже старший, але він ще до сих пір кожний, в мене є всі його 31 випуск. Тобто там багато інформації я черпав. Ну, звичайно, кожна людина може помилятися, я можу помилятися. Головне, щоб було з ким звірити, тому що може бути просто механічна помилка. Там замість одиничку двійку набрав. І...
У вас було таке, що ви якусь помилку, наприклад, десь, яка була, на вашу думку, важлива, там через роки її виправили і побачили, як я от тоді помилився, десь не дорахувався?
Ну, я такої не... Я стараюся, розуміти, звірятись. Наприклад, що команда забила 50 голів, значить тих 50 голів треба між кимось розподілити. Якщо я одному перепишу одного гола, то буде 51 гол. Тобто я звірку таку роблю. Єдине, що можна помилитися кількості ігор кожного футболіста, то можна. Але я кажу, я постійно звіряю, от Юрій Ліхвін зараз, правда, за кордоном, але по електронній пошті навіть, ну, по сьогоднішній день звіряємося. Він може помиляє, я помиляю, ми виправляємо і ми задоволені. Що є з ким звірити. Бо, знаєте, в Україні зараз дуже мало статистикою займаються. Я просто не знаю, може якісь таємні там десь в себе там щось роблять. Ну, в такому масштабі. Я не кажу, може хтось може по конкретно своїй команді там займає, там місцевій. А по всіх командах це по першій лізі так само. У мене ще статистика, я теж великий об'єм зробив по У-21, то що чемпіонат зараз він припинився, але теж треба було зібрати. У-19 зараз проводять змагання. Зараз юнацька ліга УЄФА також, я теж то все з 2013 року все підбив. І воно десь, то треба все вести, тому що є такі показники, наприклад, сумарні.
Не тільки хто в чемпіонатах скільки матчів зіграв, в Кубку, в Суперкубку, Єврокубках, збірні України. І виходить загалом, може, там 600, 500, 400. І то треба все тримати на контролі, розумієте? Коли даєш анонс матчу, пишеш, наприклад, там Іванов може зіграти 500-й матч, чи там 100-й гол забити.
І треба бути готовим видати вже цю інформацію.
І треба бути вже, ну, оперативно. Єдине, що кажу, деякі коментатори футбольних матчів, видно, що вони беруть з сайтів анонси, але не згадують, які за джерела. То таке враження, що вони самі рахують, розумієте? То я вважаю, що некоректно. Як сказали, сайт Прем'єр-ліги чи сайт ПФЛ повідомив, той забив 100-й гол, чи проводить там 200-й матч. Ну, тобто всі люблять статистику, але не всі хочуть нею займатися. Всі хочуть жирні факти використовувати.
Існують такі певні константи, там 412 матчів Броварського, 88 голів Данилюка, якісь такі речі от в історії Карпат, які, в принципі, не підлягають жодним там сумнівам. Чи перевіряли ви ретельно ці матчі, особливо з урахуванням того, що, наприклад, там протоколи 60-х років, ну їх складно, не завжди склад Карпат був навіть відомий на цей матч. Чи є ці речі підтверджені у вас?
Ну, ви розумієте, я кажу, у львівській головне, що є нормальне спілкування з львівськими статистиками. Коли я прийшов в футбольний клуб «Карпати», на той час Юра Михайлюк, я вже згадував, він мав багато інформації. Тобто я ж його викликав, тому що мене тоді, та його теж, в принципі, ми тоді ще діти були, коли 60-ті роки. Десь він брав ту інформацію, напевно, потім я ходив в бібліотеку, теж то щось там звіряв, перевіряв, як ви кажете, білі плями. Потім я ще брав зошита Яремка, Івана теж відомого, нашу старійшину. Він взагалі мав доступ до, ну, спілкувався в 70-ті роки з тренером Юстом, тобто він мав доступ до його тренерських тих зошитів. Теж він мені приносив, показував свої зошити, теж там я звіряв. Ну, тобто, я не знаю, от так якби, то ті 60-ті роки, 70-ті, тобто я вважаю, що це правильні цифри. А ті, що вже от покладок, то вже я можу сам, то, що на моїх очах відбувалося, то я вже можу підтвердити, було таке чи не було. Потім вже інтернети появились, сайти.
У вас є дві доньки, так? Чи ви думали десь про людину, яка теж стане вашим, скажімо так, спадкоємцем, як футболісти передають футболку там молодшому поколінню урочисто? Чи є у вас думки напрацювання з людьми якимись там, які власне підхоплять цю нішу в майбутньому рахуватимуть це все?
Ну, наразі не бачу поки що таких бажаючих, щоб то, <coughs> можливо, ви захочете статистикою займатися. Я з радістю передам. Ну, просто, ну, я кажу, ніхто не хоче займатися статистикою. Це терпіння треба мати. Сидіти і вносити, і вносити, і вносити, і потім обробляти, потім готувати нове. Ну, то треба любити, просто треба любити.
Цифри ці потім сняться вам?
<coughs> Ні, не сняться.
Ну, але <laughs> буває таке, що ходите десь, думаєте про це, от там не дорахували, там, тобто десь займаєтеся своїми справами, але паралельно думками з цифрами і з футболом.
Я деколи берусь за якусь тему, наприклад, там якусь, не знаю, чим то закінчиться, що от просто починаю щось рахувати. І потім задоволення маю, коли все, якась кругла цифра виходить, наприклад.
Ну, можна багато прикладів наводити. Я кажу, зараз взявся за тих юнаків у 19, там безгольові, сухі. Зараз був тисячний в тому в ході того чемпіонату тисячний, що одна команда не забила гол, тобто, відповідно, тисяча, що команда зберегла ворота сухими своїми. Ну, такі різні. Про тренерів я ще не згадав, ви згадали за арбітрів. Чому я з арбітрами дружу, чому я їх вітаю? Тому що дуже багато знайомих, тому що чому? Тому що я ходив перед кожним матчем і Карпати, і Карпати 2, і потім дубль 19, за протоколом. Відповідно, знайомилися. Потім вже всі знали, всі мене питали, скільки я матчів зіграв, а скільки ще. А там, а на кубок, а ні, на кубок ще, до речі, на кубок я ще не порахував, то теж ще ніша є арбітра на кубок.
По суддях ще невідомо.
Ще дублі не дублі в зошиті є, але не поводив комп'ютер, що потім комп'ютер сумує це все. Я кажу, тут можна ритися і ритися. Ну, по збірній України закрита, по Єврокубках закрита. Ну, і тому арбітри до сих пір мені деякі дзвонять, пане Юрій, скажіть, скільки там в мене матчів, скільки що. Ну, тих, що нема в Фейсбуці, ті, що в Фейсбуці, то читають. І по першій лізі, по асистентах арбітрів, то вища перша ліга. Ну, мені то не складно, головне ввести. Матч відбувся, ввести.
Ви готуєте інформацію, вносите її в програмки. Завжди, до речі, ну, власне, програмки у Львові були дуже хорошого рівня. Ви також брали участь в безпосередньому такому технічному, так, підготовці цих програмок, в друку. І крім того, ви маєте відповідну колекцію програмок і не тільки, напевне, футбольних речей. Чим особливо пишаєтеся з того, що от збираєте, пов'язано з футболом і з Карпатами?
Ну, та пишаюся програмками, кажу, ті, що там, де стоїть моє прізвище, тобто моя робота. То спогади кожен, кажу, з 92-го року, як ви згадали за технічні процеси, колись не було таких умов, як зараз. Треба було ходити, ми друкували отут в поліграфічному технікумі недалеко на Винниченка. Щоб зробити фотографію, треба було замовити кліше, їздити на Володимира Великого, видавництво, треба було півдня стратити, потім його привезти на другий день. Текст надрукувати або написати на машинці друкарській, або від руки. Потім людина мала то переводити в метал, потім то верстали рядки, потім робили. То ціла, ціла історія, тому навіть не вийшла програмка. Дуже довго, 90 Карпати перший кубок проводили Рось Біла Церква в лютому, ну, Незалежної України. А наступний вийшли до наступного етапу Дніпро Черкаси через тиждень. І керівництво клубу сказало, що не робимо, тому що нереально встигнути, тому що ми не знали, хто буде суперник наперед. І то, по-моєму, потім вже робили, потім і спарення робили вже навіть, чи вже потім. Тобто технічні процеси це зараз дивно. Тоді зараз що взяв на мобілці, сфотографував, кинув по електронній пошті, там верстальник, ну, то небо і земля, це просто, то називався високий друк. А потім вже офсет появився, то вже десь 97-й, 98-й. Перший довідник, от я кажу, от ми не тільки по рамки футбольний клуб «Карпат» завжди довідники робив, календарі, які теж були на хорошому рівні, перемагали в різних конкурсах. От я кажу, згадав сьогодні Юра Михайлюка.
Ну, що там ще сказати? Ну, пам'ятна програмка до звання першого чемпіона України, що у Львові відбувалося з Таврії, Динамо Таврія. До нас звернувся тоді представник Федерації футболу, щоб ми зробили з Михайлюком. Потім була перша кольорова програмка з Пилипчуком ми робили, це десь 2000, не пам'ятаю, 2001. Ну, тобто, коли вже потім разом працювали з Павлом в прес-службі.
Це Карпати Шахтар, напевно, так?
Так, кольорова, то було перше повно... А ще на Хельсінборг ми зробили в 99-му, ну то як виняток був. А так в чемпіонаті маю на увазі, чи, ну, в внутрішніх змаганнях, то з Шахтарем.
Сама метрика розрахунків, сама специфіка, яким чином ви ведете це, в яких програмах, як воно все зберігається у вас?
Ну, звичайно, в голові людській не можна зберегти 10 тисяч, 4 тисячі футболістів. Тут мусить бути програма комп'ютерна, і причому я користуюсь, наприклад, програмою Excel. Тобто вона дозволяє сортувати по прізвищах, дозволяє сумувати. Ну, сортувати, сумувати – це саме головне, тому що раніше не було комп'ютерів в футбольному клубі «Карпати», появився комп'ютер у 2003 році перший. А я там працював з 90, почав працювати в 92-му, тобто все водилось руками на папері, все. По сезонах, прізвище, ну, звичайно, що прізвище було не в алфавітному порядку, а по мірі надходження тих футболістів. Я не буду кожен рік переписувати по алфавіту, тому що кожен сезон мінялось по 5-10 нових приходило. А потім вже звідси з паперу вже треба було вводити в комп'ютер.
Сама база, скажімо так, вона можна не переживати про якісь форс-мажори, якісь речі. Ви це дублюєте, зберігаєте на надійних носіях, хмарних, можливо.
<coughs> Ні, хмарних мені казали деякі, правда, ще до того не дійшов до тих хмарок. То я стараюсь на флешку скопіювати при нагоді. Ну, надіюсь, ну, але то надіюсь, на техніка завжди може поламатися. Ну, але казали мені люди вже не одні, що треба то зберігати, тому що та я й сам хочу, тому що дуже багато часу, щоб то було страчено на ту інформацію, щоб зібрати то все докупи.
Ви згадували про Михайлюка, Паука, Пилипчука, про Яремка, той же Люпа. Ще один львівський дослідник Тарас Пуньків розкопав такий цікавий факт стосовно Юрія Петрова, футболіста, який грав за Карпати в 60-х. Це не був загальновідомий факт. І, власне, от таким чином ця прогалина була закрита. Чи були у вас речі, які ви казали про свою гордість, там, колекції підрахунків, чи були речі, які ви дійсно теж щось цікаве, щось таке рідкісне, про що можете згадати, і що ви дізнались?
Ну, згадуючи за Петрова, я радий, що дійсно, ти кажу, кожна людина може помилятися, що він один матч зіграв ще в 6-му році, десь вийшов на заміну.
Можливо, хтось і не якийсь кореспондент писав, чи хто може і не замітив, що він, ну, в перерві, наприклад, вийшов. Тоді ж <coughs> я, наприклад, після кожного матчу, коли я почав працювати в Карпатах, заходив в суддівську і звіряв, які заміни, які голи, які карти. Тобто, щоб була все офіційна інформація. А раніше як писали? Якийсь журналіст міг сидіти собі на трибуні, писати звіт, потім підати газету і там міг помилитися, але то людський фактор. Тоді ж не було ніяких сайтів, там, Прем'єр-ліги, ПФЛ, Федерації, клубних сайтів ж не існувало, інтернетів, мобільних телефонів нічого ж не було. Тобто кожна людина може помилитися, якщо Тарас Пуньків, дякую, що він знайшов. Так само Паук багато, Юра Михайлюк, Яремко, Богдан Люпа, вони всі заслужили, ну, кожен свій внесок. Я з багатьма з ними співпрацював в прес-службі Карпат, крім Івана Ярославовича. Нормальні робочі стосунки, один одному допомагаємо, не шкодуємо, ділимося інформацією, то так має бути.
Ви були натхненником Карпатівського музею. Зараз він закритий, зараз його фактично немає. Самі експонати цього музею, де вони, яка їхня доля, що можете про сам музей розповісти?
Насправді музей був відкритий у 2011 році, був популярним, багато туристів ходило по центру міста, тоді фан-магазин був, вхід був безкоштовний, багато експонатів, футболок було, атрибутики, і бутси там Данилюка, краще бомбардира, і Кульчицького футболка, як він за збірну Союзу ще грав. Ну, тобто, але так сталося, що в 2019-му закрився, там переїхали в офіс клубу, переїхав. І зараз ті всі експонати знаходяться на стадіоні Україна в приміщенні. Ну, крім Кубка Радянського Союзу, Кубок Радянського Союзу тоді <coughs> працівники з офісу президента клубу забрали ну, для надійного зберігання забрали до себе. А ті, що зараз на Україні, ми недавно було 6 років Карпатам, то також частину переносили на, ну, щоб ветерани побачили, будь фанати, ті колишні здобутки. Там бронза 98 рік, це третє місце. Копа дель Соль, Карпати тоді виграли. Ну, тобто воно все в надійних, кажу, в надійному місці, хай вболівальники не переживають. Я думаю, що прийде час і знову музей відкриється.